Нагородили і четверту владу. сорок п'ять львівських районних засобів масової інформації отримали новеньку техніку. За двадцять років незалежності України це вперше влада підтримала комунальні ЗМІ. На оновлення матеріально-технічної бази з обласного бюджету виділили триста тисяч гривень. Таку саму суму розподілили і переможці обласного конкурсу «Четверта влада». Серед номінантів дванадцять кращих з кращих регіональних ЗМІ – газети, радіо і телебачення. Їх нагородили дипломами та грошовими преміями. Це стало можливим завдяки зреалізованій програмі підтримки обласних ЗМІ, яку планують продовжити і наступного року.
Конкурс, ваше слово і ваші перемоги нам, звичайно, це все надає також снаги. Ми тішимося з того, що ви тут є сьогодні, і я надіюся, що ми з вами є партнери.
Це, безперечно, дуже високе визнання, і я десь віддаю належне собі в тому, що багато хто із наших сьогоднішніх редакторів заслуговує на те, щоб теж рахуватися однією з кращих газет.